Шановні народні депутати, почну з позитиву. Опозиція вимагала, перше, скоротити витрати державного апарату і скоротити на 50% весь автопарк органів державної влади. Друге, опозиція вимагала продати всі державні резиденції, на яких живуть чи не живуть члени українського уряду. Третє, опозиція вимагала змінити закон про статус народного депутата України і позбавити депутатів та чиновників пільг, що дасть можливість зекономити мільярди грошей. Це єдине, що враховано сьогодні провладною більшістю і передбачено в проекті постанови. І на цьому я хотів би зупинитись окремо. Ми вимагаємо, щоби уряд врахував вимоги опозиції по скороченню всіх витрат органів державного управління, як це підтримав профільний комітет. Проте основні питання, які ставились нами, так і не вирішені. Розпочну з базового. Не може бути в бідній країні багатий уряд. Але в Україні саме так. Ми вимагаємо зменшити на 11 мільярдів гривень витрати на всі органи державної влади. Я кажу про Президента, Кабінет Міністрів, Верховну Раду, Генеральну прокуратуру, Міністерство внутрішніх справ. І опустити їх на рівень 2009 року. Це не враховано. Друге. Якщо порахувати всі витрати органів державної влади і співставити їх з витратами, які стосуються кожного українця, це освіта, це наука і це медицина, то освіта і наука менше вартують для сьогоднішньої влади, ніж утримання адміністрації президента і Кабінету Міністрів. Третє. Сьогодні під натиском БЮТ і опозиції зняли закон, який позбавляв 16 категорій українців різного роду пільг. Але погляньте в проект закону про державний бюджет. Пільговиків знов здурили, тому що там немає навіть половини коштів, які покривають витрати на всі соціальні пільги для 16 категорій громадян. Наступне. Якщо ви подивитесь на структуру бюджету, це класичний поліцейський бюджет. І не тільки поліцейський, тому що ця влада тримається на багнетах. Це ще й передвиборчий бюджет Партії регіонів. Гроші йдуть тільки туди, де є, а точніше, де ще залишилось декілька відсотків підтримки Партії регіонів. Наступне, що стосується боргів. У мене питання до Міністерства фінансів і персонально до міністра. Ви наробили вже 60 мільярдів доларів боргів держави і 130 мільярдів доларів валових боргів країні. Хто це буде віддавати? Українці, кожен з яких сьогодні заборгував більше 3 тисяч доларів. Ви брали, вам і віддавати. Бюджет повернути, допрацювати і подати новий бюджет.